Доброго дня, шановні телеглядачі. Іде війна, і всі ми чекаємо нашої перемоги. Зруйноване місто Ізюм оживає і відновлюється. двадцять восьмого квітня в цьому місці проходив дитячий футбольний турнір пам'яті Андрія Верещаки, який пішов із життя ще молодим хлопцем, а його справу продовжують всі, хто його пам'ятає. Один із організаторів цього турніру є Микола Коваль, мій давній друг і колега. Доброго дня!
Доброго дня, Анатолій Борисович.
Святом вас!
Дякую.
Дивлюсь, колотитесь.
Помогаємо. Вже не колочусь, колочусь за ветеранів, а в детских турнірах тільки помогаю.
Шо, а що нам залишається робити? Передати все оте, що ми мали колись оцим діткам тепер, щоб вони тільки, на жаль, країну отаку ми їм залишаємо. Мені соромно навіть з-, з-, за це балакати з тобою, тому що ми прожили життя в мирі і злагоді, а зараз залишаємо війну, залишаємо оце. В мене слів немає.
Согласен, Анатолій Борисович, да, були времена, коли ми грали, ми зустрічались на полі і по молодості, і за ветеранів, грали в мирне время. Зараз <clears throat> діти грають фактично в воєнне время, поэтому тяжело і нам, і їм. Нам дивитися, ну, хочеться, щоб діти грали, щоб тренувались, щоб було в них будуще і спортивне, і просто життя в них мирне було.
Ось ми, е, більше, ніж півроку зустрічалися тут і говорили, що скоро буде перемога. А пройшов рік майже, а перемоги так до сих пір і нема.
Поки нема, ждемо, надіємося, помощь показують, ну тепер бу- будемо ждати і надіятися. Поэтому
Так ми вже чекали скільки, а вони все розібрали отам у себе по карманам. І, і, а ми все чекаємо, а ми все чекаємо. І щось робиться.
і щось, щось робиться благодаря і местной власти, і спонсорам, е, сильне там оборудование, і тренажери, і велотренажери, і вчора дорожку получили, велодорожку, то есть это, бігову дорожку. Поэтому що-то робить, для спорту що-то робиться. Дітки постійно всю зиму фактически вони участвовали в відкритому, в відкритій пе- першості Курганської е, громади. Там постійно на, фактически на кожні вихідні виїжджали то в Донець, то в Курган, постійно грали. Поэтому родители підтримують дуже сильно, що город допомагає, власти допомагають там транспортом, а родители дуже допомагають дітям, підтримують, поэтому Молодцы, родители, так держать.
Майбутнє є у наших дітей.
Над- Надеемся, да, потому что, ну, только начали тренироваться, в- война разбросала по всей Европе детей, дети есть, играют сейчас, я, я знаю этих детей, и в Германии играют, и во Франции играют, и изюмские дети, и при том в непоганих командах, и савинців э, есть. Спасибо, спасибо нашей владі нинішній, потому я говорю, помогають, дуже помогають.
Ваші побажання.
Побажання, здоров'я, хочеться ще пожити в мирі. В Україні скоріше перемоги і щоб город процвітав, тому що город розбили, по чуть-чуть восстанавливается. Ну, город должен процвітати. Опять же, допомагає Європа, допомагає весь світ. Десь вже щось зробили, десь робиться. Дороги, звісно, в Ізюмі ще дуже погані дороги. Хоча це футболу не касається, ну касається.
Прийде час. Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. І ми наведемо порядок, вигонимо спочатку рашистську нечисть з нашої країни, а потім наведемо порядок у себе в країні. І щоб нам не соромно було передавати оцю країну своїм діткам і онукам, щоб вони грали в футбол, веселились і раділи життю.
Согласен. Спасибо, Анатолий Борисович, за пожелания и за надію на мир.
Так і буде. Так і буде. До побачення, до зустрічі.
До побачення.